У Службі безпеки України розповіли про подробиці затримання організаторів та учасників терористичного акту в Одесі, який стався двадцять четвертого липня. Тоді в центрі міста невідомі підірвали легковик, виконавці теракту правоохоронці затримали того ж дня поблизу лінії розмежування в зоні АТО. Зловмисник виявився вимушеним переселенцем із тимчасово окупованої території Донеччини. А вже за кілька годин співробітники спецслужби взяли в Одесі його спільника, який також переховувався під виглядом біженця з так званої Д Н Р. З'ясувалося, що затримані входили до законспірованої групи, організованої кураторами з Російської Федерації для дестабілізації ситуації на півдні України. Навчання, інструктаж та передавання гонорару відбувалися на території Росії. Обом затриманим повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід тримання під вартою. Нині триває слідство.